Під будівлею КМДА сьогодні день мітингів. В обурених активістів безліч питань до чиновників по забудові міста. Сотня невдоволених намагалась викликати на розмову першого заступника Віталія Кличка Ігора Ніконова. Саме він власник однієї з будівельних компаній. Зі стрибком курсу валют люди опинились у пастці, оскільки кредити на квартири брали в доларах.
Вимагаємо, щоб все-таки курс був зафіксований, що люди не відмовляються платити, ми згодні платити, але на даний момент просто <laughs> в даній ситуації багато людей опинились за межею. Да? Тобто курс зріс на 6 гривень, відповідно, у людей просто немає таких грошей.
Та вмовляння не допомогли. Перемовини виявились безрезультативними. І зафіксувати курс валют забудовник відмовився.
Сказали фиксацию на сегодняшний день. И сказала, вообще вы не туда пришли, идите к Нацбанку.
Они примут сейчас какие-то там меры и уже, ну, будут более конкретные какие-то шаги.
Каждый четверг записываемся и только индивидуально.
Скажут, продавай квартиру. Нет, нет, нет.
Не встигли розійтись одні мітингувальники, як їхнє місце на ганку КМДА зайняли інші. Вони виступили проти генплану забудови столиці, який існував іще за мера Черновецького і зараз активно втілюється в життя. Скаржаться на незаконну забудову в різних районах Києва.
На Львівській 15. Це територія Міністерства оборони. Вони говорять, що цей будинок побудують тільки для військових. А там і близько їм не попаде. Офіс відкрили, скрізь у Києві в метро є лозунги їхні, продажа от 8500 однокімнатна і далі за квадратний метр.
У нас ведется стройка Днепровский район, Радужный массив, улица Вершигоры 9Г. Строители незаконно, не предъявили нам никаких документов. Проходят под этой стройкой коммуникации, два коллектора и проходит электрокабель, который не раз они уже прорывали. Мы постоянно вызываем Киевэнерго.
Ось це незаконне будівництво, про яке говорила пані Людмила. Фактично на території садочку вже розташовується паркан. Місцеві мешканці постійно виступають проти забудови. Навіть кілька тижнів тому знесли паркан. Проте огорожу полагодили, і техніка там працює надалі. У Дніпровській райдержадміністрації мешканцям пообіцяли призупинити роботи до громадських слухань. Та, вочевидь, це не входить у плани забудовника. Парадокс у тому, що незаконне будівництво тільки розпочалось, а фірма вже продає квартири.
Чтобы не было такого, что люди бросят свои деньги в несуществующее жилье. Эта компания, ну, мы смотрели все сайты, перерывали. Ни одно строительство не довела до конца. Они всегда начинают вот такие проблемные участки.
Саме на місці цього котловану була зелена зона. Тепер пил, бруд і шум будівельної техніки. Таких забудов по місту досить багато. І поки в країні йде війна, у столиці продовжується дерибан землі. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».